Без детального аналізу всіх комунальних підприємств міста, їх на сьогодні більше тисячі, європейське сучасне місто уявити не можна. Багато з цих підприємств потребують серйозної реорганізації. Деякі з них, на нашу думку, взагалі слід було б ліквідувати, тому що вони, як пухлина на тілі міста, вони поїдають бюджетні кошти. Нашою аналітичною групою було проведено дослідження, як ми вже говорили, які ка пе мають неефективну структуру, чому деякі з них є збитковими. І постає питання, чому ж платники податків мають дотувати непотрібні їм ка пе. Ми сказали про найбільш резонансні, на які дані ми спиралися, ще важливо сказати. Знову ж таки, тільки на офіційні. Ми в своєму дослідженні оперували фінансовим аудитом, який був проведений Департаментом внутрішнього фінконтролю ка ем де а. Це було глобальне таке дослідження, там широке коло питань розкрите, глобально від дотримання вимог чинного законодавства, ведення бухобліку, фінансових планів до ефективності використання бюджетних коштів. Ще серед проблем, які ми сьогодні не назвали, це відсутність інформації. ка пе на сьогодні є дуже закритими структурами. Функції незрозумілі, а дуже часто дублюють одна одну. Кілька ка пе виконують одні й ті ж самі функції і мало ефективно виконують. Це також неможливість зворотнього зв'язку. Немає можливості навіть написати електронного листа. Сайти далеко не в кожного комунального підприємства є, а там, де є, це просто як сайт-візитка, абсолютно неінформативна, зачасту з застарілою інформацією. Але, знову ж таки, найбільш наболіле питання, як ми вже сказали, це використання бюджетних коштів. Чому? Просто стислі цифри. Загальна сума порушень і неефективно використаних бюджетних коштів за минулий рік складає триста сорок два з лишнім мільйона гривень. З них сто чотирнадцять мільйонів – це прямі втрати бюджету. Що таке сто чотирнадцять мільйонів гривень для міста Києва? Просто для прикладу. В бюджеті міському на дві тисячі п'ятнадцятий рік приблизно таку ж суму закладено на капітальний ремонт доріг. Є що ремонтувати в нас, правда. Стан доріг, це можна взагалі годинами говорити. Ці кошти можна було б направити і е, збільшити обсяг, обсяги цих ремонтів. Це просто тільки приклад. Е, найбільш е, збитковою сферою є житлово-комунальне господарство. З, з тих ста чотирнадцяти мільйонів вісімдесят вісім мільйонів припадає саме на цей сектор. Тому Ці питання мають бути в числі перших на порядку денному нашої влади. А ми також продовжуємо працювати в цьому напрямку. Ми відкриті для діалогу, готові об'єднати зусилля з усіма фахівцями, небайдужими для нашого спільного дома Києва.